Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у щось справді цікаве. Як стати справжнім цифровим героєм? Ми розберемо один дуже крутий ігровий підхід до навчання онлайн-безпеки. Поговоримо про те, як захистити себе в інтернеті, але зробимо це весело.
І це, мабуть, одне з найважливіших питань сьогодні. У цьому величезному світі кліків і з'єднань, як же навчити дітей, та й себе, якщо чесно, бути по-справжньому в безпеці? Бо ж інтернет – це не лише купа можливостей, а й, ну скажімо так, приховані загрози. Як до них підготуватися?
А відповідь, яку ми сьогодні будемо досліджувати, може вас здивувати. Це квест. Так, справжній квест під назвою «Врятуй свій профіль». Це, знаєте, такий інноваційний спосіб, який перетворює навчання на щось не просто корисне, а й реально захопливе.
Ну що ж, поїхали! Занурюємось у перше випробування. Це така собі розминка під назвою Firewall. Уявіть, що це ніби цифрова стіна, яка нас захищає. І зараз ми побачимо, як ця інтерактивна гра допомагає зрозуміти саму суть цієї ідеї.
Правила тут, до речі, суперпрості і, що найцікавіше, фізичні. Тобто учасники буквально стають живим фаєрволом. Якщо ситуація безпечна, треба встати і підняти руки, ніби пропускаючи добру інформацію. А якщо щось небезпечне, швиденько присісти і закрити голову руками. Блокуємо загрозу! І ось такий простий рух перетворює щось таке абстрактне, як фаєрвол, на щось, ну, абсолютно реальне і зрозуміле.
І ось вам конкретні приклади, щоб було ще зрозуміліше. Скажімо, друг пише і просить допомогти з домашнім завданням. Що робимо? Правильно, піднімаємо руки. Це ж безпечний, знайомий трафік. А тепер інша ситуація. Раптом вискакує вікно, яке кричить, що ви виграли iPhone, і треба лише клікнути. Що робимо? Ну, звісно, присідаємо. Це класичний приклад невідомого підозрілого запиту, який наш імпровізований фаєрвол має моментально заблокувати.
Так, з розминкою розібралися. А тепер переходимо до першої справжньої місії. Тут уже все серйозно. Будемо вчитися створювати надійний захист для акаунтів. Це, можна сказати, наш перший і найважливіший рівень оборони.
І ось тут командам дають завдання розставити ці паролі від найслабшого до найсильнішого. І це, знаєте, змушує реально замислитись, а що ж робить пароль міцним? От, наприклад, «Котик 2000». Здається, непогано, а насправді це дуже слабко. Спеціальні програми перебирають мільйони таких слів за секунди, а от K0 ETK ETK 2026 – о, це вже зовсім інша історія. Тут і великі літери, і символи, і цифри замість літер – справжня фортеця.
Тобто головний висновок цієї місії – запам'ятати ці прості, але надважливі правила. І це не якась там нудна теорія, ні. Це реальні практичні навички, які потрібні кожному. Можна сказати, це перша суперсила, яку отримує наш цифровий герой.
Гаразд, паролі створювати навчились. Ідемо далі. Наступний етап нашого квесту – це вже про критичне мислення. Тут ми вчимося помічати різні онлайн-маніпуляції, фішинг, усілякі цифрові пастки, і це, скажу я вам, надзвичайно важлива навичка сьогодні.
От просто вслухайтеся, ваш аккаунт буде заблоковано через 5 хвилин. Натисніть тут негайно, щоб підтвердити свої дані. Відчуваєте цей тиск, цю терміновість? Негайно? Це ж класичний прийом шахраїв. Вони спеціально намагаються викликати паніку, щоб людина діяла швидко, не думаючи, і зробила помилку.
І от у грі учасники вчаться маркувати такі повідомлення як підозрілі або небезпечні. Це, по суті, тренує такий собі внутрішній сигнал тривоги, щоб не довіряти сліпо всьому, що з'являється на екрані. Головне правило тут – зупинись, подумай і тільки потім, можливо, дій.
А ось і наступне завдання в цій місії – сортування інформації. Уявіть собі три кошики – червоний, жовтий і зелений. Пароль. Куди його? Звісно, в червоний. Цим ділитися не можна ніколи й ні з ким. Назва школи? Це вже жовта зона, тут треба бути обережним. А, наприклад, улюблена гра? Ну, це вже зелена зона. Цією інформацією, як правило, поділитися можна.
І ось ми підходимо до фінального випробування. І воно, можливо, найскладніше, бо стосується спілкування з незнайомцями в мережі. Це, без перебільшення, критично важлива навичка.
Ось вам типовий сценарій, який розбирають у квесті. Повідомлення. «Привіт, я друг твого друга. Надішли фото, будь ласка». Здається, нічого такого, правда? Але саме в цьому і криється небезпека, бо в інтернеті ми ніколи на 100% не знаємо, хто сидить по той бік екрану, навіть якщо ця людина каже, що знає наших друзів.
І який же головний висновок цієї місії? Він дуже простий. Найбезпечніша відповідь незнайомцю – це часто взагалі не відповідати, не ділитися фото чи особистою інформацією. І що найголовніше, якщо якесь повідомлення викликає хоч найменший дискомфорт, обов'язково треба розповісти про це дорослому, якому довіряєш. Це завжди правильний крок.
Ну що ж, квест добігає кінця, і ми підійшли до фіналу. Це той момент, коли всі отримані знання треба зібрати докупи. Учасники об'єднують свої сили, щоб створити щось спільне, такий собі непереможний захист.
Уявіть собі ігрового персонажа, онлайн-профіль, у якого 0 HP, тобто 0 очок здоров'я. Він абсолютно вразливий. І кожне правило безпеки, яке ми вивчили, надійний пароль, уважність до посилань – це ніби плюс 1 до захисту, плюс 10 до здоров'я. Ми поступово прокачуємо наш профіль. І ось кульмінація. Кожна команда має запропонувати одне, на їхню думку, найважливіше правило. І всі ці правила разом вони створюють цифровий щит. Це не просто список, це символ їхніх спільних знань, їхньої обіцянки бути в безпеці. Такий собі кодекс честі цифрового героя.
І ось у цьому, мені здається, і є вся сила цього підходу. Справа ж не в тому, щоб просто завчити правила, а в тому, щоб справді відчути себе більш впевненим, більш захищеним у цьому цифровому світі, стати не просто пасивним користувачем, а справжнім цифровим героєм.
І наостанок питання для роздумів. У світі, де цифрові загрози постійно змінюються, яке одне правило було б найважливішим на вашому особистому щиті? Тут немає єдиної правильної відповіді, але це змушує задуматись про власні пріоритети. Що є основою вашого захисту? Це те, про що, мабуть, варто пам'ятати щоразу, коли ми заходимо в інтернет.